Тепер ми дивимося на проблему сплячого НАТО. Тобто є такий американський центр, створений колишнім посадовцем Трампа, він називається Центр за оновлення Сполучених Штатів. Це дуже впливовий зараз е, центр, який промотує концепцію сплячого НАТО. Тобто, це хай собі НАТО буде, але він хай він спить. Наша увага в Азію, а не в Європу. Тобто, ото зміна, що не виходити з НАТО, закон, він не вирішує проблеми сплячого НАТО. І ця концепція сприймається багатьма республіканцями, які підтримують Трампа, консервативним крилом. Тобто, ну, беріть на себе більше відповідальності. До речі, міністерка, одна, мені здається, або Кая Каллас, або хтось говорить, так ми вже два відсотки і так вже майже наростили. Він каже, ну так нарощуйте до трьох, це ваша проблема, сенатор американський. В тому і є проблема. В чому консерватив, консервативна частина, протрампівська, оця найбільш консервативна частина, вони створили таку величезну організацію в Штатах із синктенків і громадських організацій консервативних, яка має на меті якраз просувати цю доктрину ізоляціоністську, сплячого НАТО в тому числі, і заміни, як вони називають, Deep State, тобто глибинної держави в Америці. До речі, ми це сприймаємо якось дивно. У нас у вас ходять поважні експерти, які так сміливо говорять, глибинна держава в Америці. Ну, взагалі це конспіративна теорія. Теорія глибинної держави – це конспірологічна теорія. Це така сама теорія, як QAnon. Оця Тейлор Грін, сенаторка, яка постійно Україну критикує, вона була прихильницею цієї QAnon теорії, що, вибачте, є демократи-педофіли, які захопили власть, і Трамп з ними бореться. Ну, це сенаторка, яка протрампістка. Тобто сама теорія глибинної держави виникла взагалі до, до, до Туреччини. Там е, говорили, що в Туреччині це мало зміст. Армія, яка мала сильні позиції, е, судді і мафія нібито зрослися в одне, щоб протидіяти демократичним змінам в Туреччині. Звідти турецькі два слова були перекладені вже в англійську мову як Deep State, Derin Devlet. Да? І тоді вже пішло, типу, конспіративна теорія, що в Америці хто би не був президентом, керує Deep State, ну, типу, глибинна держава. Це, це конспірологічна теорія. Я не можу зрозуміти, які тут серйозно, такі серйозні дядьки тут е, у вас е, постійно провокують цю дискусію. Так от, Трамп якраз оцим консервативним каже, не, не просто треба прийти до влади. Треба оце всю глибинну державу замінити. І вони зараз записують десятки тисяч людей у майбутню владу. Це вам нічого не нагадує, да? Ну, вибори там п'ять років тому. Ви хочете, ідіть, пишіть, будемо міняти з вами всіх підряд.
Десятки тисяч людей, вони говорять, що їм треба завербувати і замінити цю глибинну державу з лівизною, яка просто не дає Америці розвиватися. Оце головний, головна небезпека. Вони говорять прямо, що Ф Б Р треба там і департамент, ну, Міністерство внутрішньої безпеки розпустити, повністю їх змінити, обмежити фінансування прокуратурі. Ну, всіх, хто Трампа переслідує і трампістів, то їх всіх треба розігнати. От ви можете, ви просто здивуєтесь, в них є проект дві тисячі двадцять п'ять називається. Прям так і називається. Проект дві тисячі двадцять п'ять. От сутність цього проекту в цьому. І там на Мюнхенській конференції задавали питання е, сенатору Сполучених Штатів, ну він так обійшов відповіді. Але ця, от те, що базується на теорії глибинної держави, це бажання просто розпустити всіх тих, хто, в принципі, є професіоналами і працює на американську державу, як просто бюрократи-чиновники або посадові особи органів там, правопорядку і розвідки. Їх треба всіх розпустити, бо вони не туди нас ведуть, ну, типу, керують всім. Тому от, от, от це, це те, що звучало у виступах того сенатора, який постійно говорив, та в нас не вистачає ресурсів, там нам треба все змінити. Та вистачає у вас ресурсів? Про це слухайте президента Байдена. Він каже, в нас вистачить. Чому ж Байден так говорить? Тому що це внутрішня кухня. Всі е, оце протрампійське крило або мага республіканці, вони говорять, не вистачає ресурсів. Вистачає. Вистачає, це ж вам ідуть ці ресурси. Тобто оцей наратив, що в нас не вистачає ресурсів, тому ми їх будемо акумулювати. Тому ви, європейці, подбайте про себе. Головне питання, коли європейці вийдуть, вони ж повільно виходять. Тобто, а нам треба зараз. І оце головний острах України, головний острах Європи, тому що поки ми, ми розуміємо, що ми маємо зробити більше. Всі європейці про це говорять, всі. Але коли ми це зробимо, в цей час ми найбільш вразливі, не тільки Україна. Вся Європа найбільше вразлива. Ну, крім Орбана, звичайного. Ну, отак, такі мої думки про конференцію.